Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Друзі, цей раунд занурить вас в найцікавіші події нашої незалежної України і моменти, які просто неможливо забути. Це раунд відео. Я покажу вам 7 коротких відео. Кожне буде супроводжуватися запитанням. Та команда, яка швидше натискає кнопочку та відповідає мені правильно, отримує 2 бали. Якщо ж відповідь неправильно, право відповідати отримує команда суперників. Якщо жодна з команд не знає правильної відповіді, я можу дати підказку, але тоді ви вже отримуєте не 2 бали, а 1.
Все зрозуміло.
Зрозуміли, так? Робота футбольного коментатора напрочуд хвилююча та відповідальна. У важливий момент за секунду підібрати слова та впоратись з емоціями під силу далеко не кожному. А зараз ви зможете побачити залаштунки головного футбольного коментатора України Віктора Вацка. Будь ласка, відео.
Подача! Удар! Гол! Я сказав, в нього буде момент! Я сказав!
Так, питання. Який гол викликав шалену реакцію коментатора? Почали! Так, команда.
Це Україна-Швеція на Євро.
А це.
По-моєму, Україна Алжир.
Вони перші. Вони.
Україна-Швеція.
Україна. А у кого момент?
Це 20-го року. А?
У кого момент?
Ну, здрасте.
У Шевченка два м'яча?
Наші.
Так я розумію, що у наших. Ну у кого? У Шевченка?
Нет. Довбик.
Я сказав, у нього буде момент. Ти думаєш, у Довбика?
Довбик забив гол.
Довбик тільки вийшов на заміну.
Довбик забив.
Відповідь, відповідь, відповідь.
Довбик забив гол.
Добре, я довіряю, у мене інша була версія, добре, я...
Да.
Який матч?
Довбик забив гол тоді. А, Україна-Швеція.
Це правильна відповідь.
2020.
Молодець! Це матч Україна-Швеція на Євро 2020. Артем Довбик забив гол у ворота суперників і вивів українську збірну у чвертьфінал Євро 2020.
Так. Ну, добре.
Так, друге відео. Ви бачите чергове голосування у сесійній залі Верховної Ради України. Того дня депутати ухвалили дуже важливий закон. Декого він навіть розчулив до сліз. Запитання, що ухвалила Верховна Рада того дня? Почали.
Конституція України, 96 рік. Там батько Конституції, це з вусами був, я забув його прізвище, ну хто нам проект цей писав.
Боже, який ти розумний, це правильна відповідь.
Яка шикарна команда! Супер, супер.
Ну, те, що розумний, вінтажний, він пам'ятає це. Ми та не дуже.
Я навіть не встигаю руку піднести, ви такі швидкі.
Ну що, друзі, а тепер ми подивимось третє відео. Вже 18 років українці найбільше довіряють прогнозу погоди одного експерта, до якого щорічно в кінці зими прибуває ціла експедиція журналістів. Увага на екран, будь ласка.
Марія, доброго дня. Що каже експерт? Чи буде весна ранньою?
Ми знаходимося на біостанції Каразінського університету у селищі Гайдари. Саме тут мешкає наш народний віщун. А прогнози попередника збулися. І нестабільний курс долара, і навіть безвізовий режим. Зробив такий і глобальний прогноз.
Ну, це не сурок.
Він навіщував, що, зокрема, що життя на Марсі є.
То хто цей експерт?
Це Бабак.
І це правильна відповідь.
А ми також знали.
Бабак Тимко – найвідоміший український експерт.
Бабак. Але круто, браво.
Друзі, з початком повномасштабної війни трек Пробас енд Харді «Доброго вечора, ми з України» отримав просто шалену популярність.
Доброго вечора, ми з України.
Але насправді мало хто знає, що культова фраза «Доброго вечора, ми з України» належить зовсім іншій людині. Кому належить ця фраза? Так.
Гурту Даха Браха.
Так. І це правильна відповідь.
Клас! Я просто стояв, Вов.
Цю фразу сказав соліст гурту Даха Браха Марк Галаневич.
Я просто ось так стояв.
We are Даха Браха from Ukraine, Київ. Доброго вечора, ми з України.
А хлопці з гурту Пробас енд Харді просто вирізали з виступу Даха Браха фразу Марка Галаневича і вставили собі в трек.
Я не знав.
І так народилась, друзі, легенда.
Браво.
Клас. Наступне відео, друзі. Зараз я пропоную вам повернутися у 2004 рік. Увага на екран. Це легендарне шоу «Світовий хіт». Я й сама на ньому виросла, чесно кажучи. Із дитинства мрію потрапити у Форт Буаяр і познайомитись із Паспарту. Там побувало немало зірок, і серед них цей чоловік.
Давай ще!
Подивіться, будь ласка, уважно.
Нехай підбіжить і відкатить бочку назад і почне спочатку. Давай, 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 время есть. Красавчик! І нехай не поспішає. Не торопись! Нехай балансує.
Нажимаємо.
Давай, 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 давай.
Нажимаємо.
Ви вже зрозуміли, що головне не втратити бочку, інакше вона поки...
Хто цей чоловік на відео?
Це президент України Володимир Зеленський.
Це правильна відповідь. Давайте подивимось відео відповідь.
Боже, який Пікалов худий, дивіться. Ленка яка молода, гляньте. Ні, зараз ідеально.
Ей, французькі паничі, дайте денег і ключі!
У 2004 році Володимир Олександрович уже був зіркою комедії, але юристом його підписали не випадково, адже Зеленський має юридичну освіту.
От так.
Наступне відео. Історія українки, яка стала коханою дружиною турецького султана, а разом з тим найвпливовішою жінкою Османської імперії 16 століття. Ця історія не залишила жодну українку байдужою, тим паче, коли стала сюжетом найдорожчого в історії турецького серіалу. Величне століття ROXOLANA. Запитання. Скільки років цей серіал транслювали на українському телебаченні? Погнали.
Дивіться, його щороку, по-моєму, повторюють.
Ну да,
І скільки
Ребята.
майже за
років?
Скільки?
Ну, давайте
Так аж.
15, давай.
12, 12, 15, щось таке.
15.
15 років – це неправильна відповідь.
12, я б сказав 12.
Я думаю, менше.
Менше, менше.
Менше. Давайте десь 10.
Я думаю, менше взагалі.
Ну, 10.
Кажіть.
Менше думаю.
10 ваша відповідь.
10, 10.
10. І це правильна відповідь. Цей серіал повторили 5 разів протягом 10 років.
Оце було красиво!
І сьоме запитання. Зараз пропоную коротку мандрівку нашою Україною. Будь ласка, відео.
Вражаюче. Вау! Погляньте! Так близько сфотографуватися з екзотичними тваринами без кліток, загорож і вольєрів.
Де саме в Україні можна зробити таке селфі з зеброю?
Так.
Асканія Нова.
Це правильна відповідь.
Браво.
Це Асканія Нова, унікальний степовий заповідник, де у природних умовах мешкають сотні видів диких тварин.
Є.
За третій раунд команда Ткача отримує 8 балів, команда Дантеса 6 балів.
Ой, як неприємно це чути. 6 балів ми отримуємо, нормально.
А попереду музична пауза.
Ми молодці.
Ну що, в нас зараз музична пауза і унікальний гість, з яким я хочу вас познайомити.
Клас.
Готові?
Так.
Готові.
Come on, please.
Please.
Please stand up.
It's our friend. Намасте.
Привіт, привіт.
Привіт.
Як справи?
Все добре.
А як тебе звати?
Мене звати Анураг Крішна.
Намасте.
Що робите в Україні?
Я вивчаю медицину.
Вау! Я дуже хочу вас попросити, щоб ви нам заспівали. А наші учасники спробують відгадати, що за пісню буде співати наш гість. Як тільки ви розумієте, що це за пісня та хто її виконує, натискайте кнопочку, коли ви вже розумієте і знаєте відповідь. І я вам дарую 1 бал.
Добре.
Погнали!
Жителі жатка. З холоду жарк.
З холоду жар, з приводу білі, я повернув би час назад.
Ага.
І сказав би так.
Пономарьов.
Пономарьов, і як називається пісня?
Тебе,
Як називається ця пісня?
Варто чи ні, Пономарьов Олександр.
1 бал. Команди.
Нехай вони залишаться вдвох. Нехай ми подивимося, як це було.
Варто чи ні жити без тебе, я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад і сказав би так, я люблю тільки тебе, бо дано мені моє серце палає у вогні, що ти дала мені, бо дана одна моя лебідка кохана. Я люблю тебе.
Я люблю Україну! А це дуже круто.
Ну ти там просто.
Клас, Дай Боже.
Юрчик, клас.
Така романтична пісня. Дякую very much.
Дуже тобі дякуємо. До зустрічі.
Thank you very much.
Щасливо.
Ой, Юра, аж до сліз.
І отже, перед четвертим раундом який там рахуночок?
Рахуночок перед четвертим раундом. 20-17 на користь команди Ткача.
Ну це маленький розрив.
Ми зараз отак от.
Зараз все буде.